Місто Тячів Закарпатської області подарував радість спілкування для учасників та гостей одинадцятого панєвропейського фестивалю «День Дунаю». Учні Тячівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів імені Гренджі Донського у своєму виступі також закликали бути активними для чистого Дунаю. Це залежить, звичайно, від чистоти його приток. Найбільшою лівою притокою Дунаю є Тиса. Закарпаттям Тиса тече двісті сорок шість кілометрів. В околицях Тячева по Тисі проходить кордон України з Румунією.
Ой, рідна тиса, річечка прозора і стрімка, куди несеш водичечку гірського потічка, ти набуваєш силою всі гори і ліси, чи стала чарівницею зеленої краси. Ріки треба берегти. Чому ріки треба берегти? Чим чистіша річка, тим краща екологія і красивіша рідна природа.
Наскільки ж чисті води транскордонної Тиси? Цього ніхто не скаже, оскільки нова програма з моніторингу стану води у річках згідно водно-рамкової директиви Є С лише трансформується.
Насправді, щоб повноцінно оцінити стан будь-якого басейну в Україні, треба імплементувати водно-рамкову директиву Європейського Союзу. Ключовим етапом цієї реформи є нова програма моніторингу стану води, щоб ми почали оцінювати стан басейнів, виходячи з тих методологій і даних, і показників, як це робиться в країнах Європейського Союзу. Тоді ця оцінка буде такою, яка дозволить сказати комплексно, в якому справді стані перебуває річка. На жаль, на сьогодні ситуація з моніторингом стану річок, зокрема, і довкілля загалом, вона в Україні є проблемною, і ті показники, які збираються, регулярність, з якою вони збираються, їй не відповідає тим вимогам, які в нас є в угоді про асоціацію, і тому, як це робиться в країнах Європейського Союзу. Маємо якісь свої особливості, свої традиції, і ми повинні це адаптувати. Але якщо говорити знову ж таки про якість річок, то за тими даними по оцінці якості води в країнах Європейського Союзу, по офіційним даним, підкреслюю, ну, найкраще зараз справляється Франція, до прикладу. Так? Там гірша ситуація там, в Німеччині, добре справляються скандинавські країни так само.
Тому ми активно співпрацюємо з цими країнами. Зараз ми розпочали теж відповідні проекти.
Допоки у верхах роздумовують, як імплементувати до наших реалій європейську директиву, дорослі смітять, діти прибирають і вчать роздільному збору сміття. Так, під час природоохоронної акції між освітньо-виховними закладами Тячівщини, яка передувала відзначенню Міжнародного дня Дунаю, було зібрано сімсот кілограмів пластикових скарбів.
Тому в будь-якому разі чисто не тільки там, де прибирають, а там, де не смітять. Тому е, це теж такий заклик до е, всієї громади, щоб все ж таки дбати про довкілля, дбати про те середовище, в якому ми живемо. Бо е, теж до старшого покоління можна звернутися, що якщо ми з вами не зробимо необхідних кроків, то за нас прибирати будуть наші діти, так як це робили вони вчора. І це, я думаю, неприємне відчуття для кожної дорослої людини розуміти, що за ними будуть прибирати їхні діти.
На святі команди шкіл за активну участь у цьому конкурсі нагороджувались грамотами та цінними подарунками. Найбільше назбирали пластику – двісті тридцять три кілограми учні Руськополівської ЗОШ. Стимулом послужив обіцяний відеопроектор.
Ми оголосили конкурс, що буде, і за умовами цього конкурсу був проектор. І оце і стало завданням для наших учнів. Просто він нам край, край необхідний. Тут учасниця Таня, яка зібрала сімнадцять мішків бутилок пластикових.
Ну, я дуже старалася, щоб ну, в нашій школі було щось, наприклад, як той проектор. Ми дуже хотіли його виграти. Більше вдалося зібрати е, бутилки і, е, з-під, і кришечки з-під пляшок.
Також організатори свята подарували місту Тячів контейнери для петвідходів. Дощ, який періодично нагадував про себе, зовсім не засмучував учасників свята, а навпаки, розсіювався у кольорах веселки за допомогою танцю.
Краплю дощика беру, трішки сонця додаю, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде.
У святковому концерті взяв участь і дитячий колектив з Румунії.
Після концерту діти розважились за допомогою гри «Мандруємо Тисою до Дунаю та Чорного моря», куди він падає і проходить шлях близько трьох тисяч кілометрів. Команди складали карту із восьми клаптиків, кожен з яких школярі діставали, пройшовши квести, де показували свої природничі знання.
Завдання у нас екологічного характеру і наукового спрямування. І цим самим ми намагаємося в дітей розвинути таку логіку, розвинути знання, можливо, дістати, які в них є де в глибині їхнього розуму, і показати їм, що знання можна застосовувати в такій цікавій формі гри. В якійсь мірі це мозговий штурм дітей. Ми змушуємо їх за короткий час думати, вмикати свій розум і знаходити, по-перше, рішення спільні в команді. Вони вирішують, дають одне спільне рішення. І це трошки поліпшує їхнє вміння працювати в команді і між командами, між собою.
Приміром, учні за рухами відгадували слова, за картинками риб. Також діти пояснювали досвід, чому у склянках гасне свічка і піднімається рідина.
Тиск, знаєте таке? Казав? Казав, все. Казав, казав, все, молодець.
Захоплюючи, юні художники відтворювали місцеву фауну на обличчях учасників команд. Яка команда перша пройде всі квести і складе карту, та і перемогла. Майже всі команди впорались із цим завданням.
Ми представляємо команду «Зоенс» із Ужгорода і хочу сказати, що на моїй команді сподобалося завдання на моєму лиці. Двоє людей за одну хвилину мали намалювати звірятко, яке живе в Закарпатті, в закарпатських лісах.
Ну, е, я не можу вгадати, можливо, яке звірятко живе. Судячи по кольору, так, лисичка, так?
Да.
Крім того, представники кожної з команд долучилися до розфарбовування унікального муралу, доповнюючи низ картини яскравими елементами. На завершення свята Дня Дунаю відбувся перегляд заздалегідь поданих відеороликів на тему «Моє життя і Тиса». Майже в кожному з них діти засуджують засмічення річки і хочуть, щоб вона була чиста, а отже здорова.
Що необхідно робити, щоб наша річка була здорова?
Не потрібно смітити. Наприклад, коли ми виходимо десь е, на річку відпочивати, потрібно забирати за собою сміття, тому що е, це сміття воно залишиться там, і якщо ти його не прибереш, ніхто його не прибере. Е, і дуже добре, як, що є якісь е, такі заходи, коли е, якась група бере і прибирає річку, навколишнє середовище, ми очищуємо, і нам так самим буде легше жити.
З яким би ти закликом звернулася до дорослих і дітей, щоб вони берегли річку?
Я хочу сказати своїм ровесникам, дорослим, що потрібно прилучатися до таких заходів, потрібно не смітити, навпаки, прибирати не тільки за собою. Якщо побачив якесь сміття на вулиці, потрібно його підняти і понести в мусорку, смітник. І все залежить тільки від вас.
Чи необхідні такі акції для дітей і чим вони корисні?
Так, для дітей, звичайно, потрібні ці акції, адже вони несуть велику користь. Тобто ці акції закликають зберігати природу і довкілля. Я беру багатьох акцій, акціях, це, зокрема, «Збережи ялинку», новорічна акція, «Людина та ліс», де ми всі садимо, якби оновлюємо легені, як кажуть, нашої планети, ну, і багато інших акцій.
І ось довгоочікувана урочиста мить нагородження призерів статуетками «Аква Оскар», які вручали представники Європейського Союзу в Україні, Міністерства екології та природних ресурсів України та спонсори. Першість в категорії «Наймолодші» виборов Петро Ковач із Тячева.
Я думаю, що ролик мій зайняв перше місце, тому що я з братом прибирали там сміття. І я дуже радий, що я зайняв перше місце і що я брав участь у цьому конкурсі. І тепер я думаю, що більше людина не буде смітити річку і природу.
Серед старших переможцем став Денис Савченко. Аква Оскар глядацьких симпатій дістала тячівка Аліна Рак. Над роликом Алінки працювала вся її родина.
Мама, мама, бабка і тітка допомагали робити.
Що ти пока- хотіла показати своїм роликом?
Що не можна забруднювати природу.
Щоправда, трішки було образливо дітям з інших регіонів Закарпаття, які теж активно взяли участь у конкурсі селфі-відео, проте не відзначені навіть простими грамотами. Але ж не дарма кажуть, головне не перемога, а участь.
Ми юнати за чисту тису. А ви?
Ми, студійці Дивосвіт.
Всіх вчимо любити світ.
Україну гомінку
У барвистому вінку!